Друзі, всім привіт! Ви навіть не уявляєте, чим я сьогодні буду займатися. Це просто треш. Якщо чесно, я дуже хвилююся. Я сьогодні відвідаю один із пологових відділень. Я ніколи раніше в таких місцях не бувала, дуже хвилююся, але в одному із пологових будинків сьогодні день відкритих дверей. Можна поїхати подивитися безпосередньо саме пологове відділення, подивитися родзали, подивитися палати, познайомитися з лікарями, задати всі питання, які тебе хвилюють. Не знаю, чи дозволять там відеозйомку чи ні, але телефончик я, як завжди, беру з собою. Можливо, там буде прихована відеозйомочка, але буду намагатися щось трішечки відзняти, щоб вам показати. Ну і потім поділюся з вами своїми враженнями. Багато розказувати не буду, тому що, як завжди, буду запізнюватися, я вже одягнена. Поїхали! Я сьогодні, як ніколи, пунктуальна приїхала до пологового будинку, залишилося дійти мені до нього метрів 15-20, і, як ви чуєте, у нас повітряна тривога, тому, скоріш за все, нас не пропустять. І це є не дуже добре, хоча, з іншої сторони, я зараз буду телефонувати на рецепцію, запитувати, можливо, нас запустять, але ми будемо перечікувати в бомбосховищі. Ситуація не сама приємна, але спрогнозувати нічого неможливо. Тому залишається тільки чекати. У мене до зустрічі залишилося ще майже 20 хвилин. Тому поки що очікуємо, а далі буде видно. Хоч би не скасували взагалі цю зустріч. Я вже пройшла ПЛР-тест, в мене він негативний, і зараз будемо проходити, дізнаватися все, що нас цікавить. До речі, людей дуже багато.
Необходимость в операции, вас поднимают в операционную, и анестезиолог работает по этой анестезии, просто добавляет.
Экстренно в операционную. Мы просто добавляем. У вас выводится катетер, мы просто добавляем большую дозу, другой препарат, и то есть по анестезии ничего не.
Нас трішки ввели в курс справи, познайомились з лікарями. Зараз ми йдемо на другий поверх, будемо дивитися, як виглядають допологові і післяпологові палати. Потім заведуть нас в сам пологовий відділ. <laughs> Ніколи там не було, взагалі не знаю, що це, як воно виглядає. Також нам мають показати операційну, якщо не буде в той момент проводитися операція. І маємо спуститися в бомбосховище, там також є багато палат, багато відділень. Коротше, не знаю, що ми там будемо дивитися, ходімо, тому що дуже цікаво і, якщо чесно, навіть трішечки стрьомненько. Пішли!
Палаты со всеми удобствами, там туалет, душ, биде, вы можете зайти посмотреть. Со всеми удобствами. Проходите, проходите, не бойтесь.
Здесь находится два человека.
Что я каждый раз начинаю тараторить, хочу, чтобы это было чуть быстрее, но получается, что у всех много вопросов, поэтому извините, что пришлось ждать.
Пологове відділення.
Мы находимся в родильном отделении. На нашем этаже у нас 8 индивидуальных родильных залов, они все примерно одинаково оснащены. Кровати точно, вот мне только что группа спросила, точно такие же кровати трансформеры, точно такие же кровати трансформеры во всех родильных залах. Здесь удобно просто отдыхать, пока у нас там латентная фаза родов. И здесь очень хорошо принимать роды. Сейчас я расскажу по оснащению, а потом...
У нас знову повітряна тривога, ми спустилися в бомбосховище і чекаємо на закінчення тривоги. Ой, як це все складно, дуже багато емоцій, дуже багато запитань. Але зараз ще будемо дивитися пологовий зал у бомбосховищі. Ну, що вам розказати? Я вже вийшла з пологового. В кінці нас зібрали в великій кімнаті і провели розіграш. Дехто з дівчат отримали памперси для подарунку. У мене ось такий сертифікат. Зараз я сяду в машину, більш детально вам покажу, що тут. Не думаю, що буду ним <laughs> користуватися, але, в принципі, вже що є, то є. Дуже двоякі відчуття, не впевнена, що я вже прям зараз готова прийняти рішення і тут народжувати, хоча, в принципі, ніби і непогано. Будемо думати, є над чим подумати, є ще час. Ну, а зараз їдемо, не знаю, або додому, або в якесь кафе, тому що я дуже сильно зголодніла з цими тривогами. У нас трішечки довше затримали, ніж ми планували. Але саме головне, що ми побачили і родзал, і допологові палати, і післяпологові палати. Я по можливості знімала дуже-дуже чуть-чуть, але хоча б, щоб мати якесь собі уявлення, як що має відбуватися. Ось такі справи, друзі. Ну що, давайте подивимося, що це за сертифікат. Тут є два вкладиші. Перший ось такий. Тут написано у нас знижка 30% на будь-які процедури після пологового відновлення. Подарунковий сертифікат. І є ще один вкладиш. Тут, мабуть, розписані безпосередньо самі процедури, на які цей сертифікат буде розповсюджуватися.
Ось такий перелік процедур. Друзі, дорогою до машини я проходила повз булочну. Там такий аромат, що я просто не втрималася. Купила собі ось таку булочку з вишнею, купила кефірчик і купила ще вертуту із полуницею. Коротше, я просто така голодна, я розумію, що я додому вже не доїду. А десь шукати кафе – це взагалі для мене зовсім чужий район, я не знаю, де тут що знаходиться. Але те, що я вже надгризла булочку, це факт, що ми дуже-дуже голодні. Тому зараз ми швиденько перекусимо. І я думаю, що ми не будемо вже такі голодні і заїдемо ще в один магазин дорогою додому. Хочу там дещо подивитися. Тому тримаю інтригу, скоро побачите, куди ми з вами поїдемо. Смачного! До речі, пишіть, чи ви любите домашню випічку, і якщо да, то з чим. Я з вишнею просто обожнюю. Яка вона апетитна! Вона мега смачна, ми такі голодні. Так, все, не буду нагонити вам апетит. Швиденько їм і їдемо далі. Після того, як смачненько перекусила, я зайшла в торговий центр, тому що побачила сторіночку в інстаграмі, що тут є класний дитячий відділ. Зараз я вже на третьому поверсі і досі я не знайшла цього відділу. Я не знаю, де він, але там і дитячі ліжечка, і дитячий одяг, і пеленальні столики. Можливо, вони вже переїхали в інший торговий центр, не знаю. Поки що ходжу, намотую круги, без толку, але шукаю, в пошуках. А, Baby Joy, он впереді якийсь є магазин. Ходімо, подивимося. Магазини є з дитячим одягом, але вони більше для старших діток. З цієї сторони також дитячий одяг. А ось там, прямо по курсу, бачу малесенькі бодіки. Ходімо туди подивимося. Але на дівчаток краса, погляньте на ці сукні. Яке воно все миле, красиве, я просто в шоці. Погляньте на виписку із пологового, які красиві на діток речі. Це на дівчаток, а на хлопчика ось такий пацанячий наборчик, дуже класний. Також не дуже великий вибір, але пеленок немає. Ну що, невдача, тому що я обійшла вже 4 поверхи і я не знайшла магазин із дитячими ліжечками. Мабуть, вони все-таки переїхали. На жаль. Ну нічого, знаю ще один торговий центр, і на днях з'їздимо в нього, подивимось, можливо, там щось оберемо.
Як ви зрозуміли, я не одразу направилась додому, заходила ще в магазин квітковий. Купила собі ось такий гіацинт. Він має бути синього кольору, але, чесно кажучи, я не знаю, коли саме він розквітне. Будемо чекати, що з нього буде. Він такий малесечкий. Ну, сподіваюся, що буде красивий. А тепер, друзі, вже точно додому, тому що ми з малюком дуже сильно стомилися і будемо їхати відпочивати. Всім гарного, вдалого дня!